Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Мене звати Лена, рада вас вітати. Сьогодні я хочу з вами, разом з вами, я вже, правда, розкрила її, щоб не шарудіти, але подивитися, що мені прийшло, я заказала нитки. Нитки, очі для іграшок, але ще нічого не відтягувала, тільки розкрила, щоб не так шарудіти. І хочу разом з вами подивитися, що мені прийшло. Ну, розпочнемо. Трішки все рівно буду шарудіти, але нічого. Мені хотілося зробити це з вами. Так, це ось такі нитки Alize Burkum Classic. Це ось зелений, білий. Так, зараз я їх всі витягну. І ось цей шампань. Мені замовили зв'язати плед і захотіли з таких ниток, зелених і білих. Але білих, виявилось, на складі не було. І я вирішила замовити ще шампань. Потім якось скомпоную. Не знаю, що воно вийде. Ну, думаю, буде гарно. Цей навіть такий жовтуватий колір, але він гарний, мені подобається. Можна було навіть білий не замовляти. Не можу я сфокусую ніяк. Ну, такий гарний колір, світло-жовтуватий. Навіть не шампань, а жовтуватий. Це все на плед. Так, що тут у нас ще? Це теж щас. І це також. Це все на плед. Іде мозаїчним узором буду в'язати. Так, а це я замовила, я вам показувала своє голубеньке плаття недов'язане. Це такі, ой, вибачте, це не такі, це я в'язала сарафан собі по мастер-класу Лариси Басієвої.
І синій з білим там, здається. Да, синій з білим, такий під джинс. Колор триста дев'ять. Так, ось. Колор триста дев'ять. Мені дуже сподобався той сарафан, і в'язати його було дуже легко. Якщо хочете, зайдіть до неї на канал. Вона все розповідає там, ну, дуже просто в неї, подробних майстер-класів немає, але вона все чітко розповідає і зрозуміло. І таке кльошоване плаття, сарафанчик, кльошований сарафанчик. І мені дуже сподобались ці нитки. Правда, вони знизу сантиметрів сімдесят вони косять, а потім уверх уже вирівнюються. Ну, якщо кльошована спідниця, то цього зовсім не замітно. А якщо вузеньке, то, мені здається, буде, буде косити, видно буде. А от в кльошованому класні, класні нитки, мені сподобалося в'язати ними класно. І відчуття, коли носиш влітку, дуже гарно. Мені захотілося ще взяти ось такі жовті. Жовті яскраві ниточки. Також хочу такий самий сарафан зв'язати, тільки, тільки трішки щось додати інше, щоб не був схожий на той. Але щось подібне. Так. Це в мене, це я брала, щас, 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 хвилиночку. Це я брала на іграшки. Це ось Аліза Діва на волосся я заказувала. А це для тіла, щоб тіло в'язати. Так, так, це також, це також і білий теж. Ось. Ну, а це тут фетр білий для очей замовляла. Маркер, той, що зникає. Так, це булавочки тут. Ось такі шпилячки. Ось. І ось такі. Такі симпатичні. Ну, а це очі. Очі. Тут, здається, вісімнадцять, по-моєму, чи двадцять, чи вісімнадцять я заказувала міліметрів. Ну, такі великі.
От. Ну, і це все з моїх покупок. Але я дуже задоволена, особливо ой, цей колір взагалі такий яскравий, такий гарний. Наче хоч все бросай і розпочинай в'язати собі сарафан. Дуже сподобалося. Я навіть не думала, що він буде такий яскравий. Клас. Мені дуже подобається. Ну, це все, що стосується покупок. А зараз я вам хочу показати, яке мавпеня я зв'язала. Та-дам! Ось така не поміщається моя мавпочка. Ось таке мавпеня гарненьке. Ось очка. У нас такі ніжки з пальчиками. Ось, бачите, як же ж показати, щоб помістилася. Ось така у нас зачіска, така обізянка. Я сьогодні розклалася на полу, щоб зручніше було. А воно не зовсім і тут вміщається. Ну, я думаю, вам видно. Ось така мавпочка. Такі пальчики. Отаке. Ну що, ну це, мабуть, на сьогодні все. Хотіла з вами поділитись своїми покупками, які я замовляла. А завтра я за... повинні прийти мені гачки. Я нарешті замовила, мені дуже хотілося спробувати гачки. Я вам завтра отримаю посилку і все розповім про них. Які гачки, навіть спробую і потім розповім, як ними в'язати. Їх дуже хвалять в інтернеті. Так що заходьте завтра, я вилажу відео і подивимося. Ще я хотіла вам показати ще одне з своїх захоплень. Зараз я камеру зніму і покажу вам, вибачте, трішки незручно. Ось моя красота. Ось така моя золота рибка. Так що можете загадувати бажання. Обов'язково збудеться.
От моя красотуля, бачите? Ось соміки. Вон мої скалярики поховалися. Тернеція, вона залишилася одна. Взагалі в мене було тут багато рибок. Але в тому році племінниці на весілля подарували малесеньку золоту рибку. Ну, і, звичайно, давайте на перше время до мене, так як немає у вас акваріума, давайте я візьму до себе. Ну, так вона в мене і залишилася, але я не шкодую, вона така. Я не очікувала, що вона <laughs> так виросте. В моєму уявленні було зовсім золоті рибки не такі. Але вимахав ось такий карась. Ну, вона класна. Класна. Взагалі, ось красуня. І тому мені прийшлось гупіків пересадити в інший акваріум. Вона не хижак, але в неї ротик такий чималенький, бачите, і вона заглатує, заглатує всіх рибок. І мені прийшлось запускати маленький акваріум і пересаджувати туди гупіків. Але я вам потім як-небудь зніму і той акваріум покажу. І водорослі. Вона поїла всі водорослі. В мене не залишилося ніяких водорослів. Ну, купили ось такі пластмасові, але воно штучне, ну зовсім не те, як було. І ось тернеця залишилася сама. Ну, вона, правда, з каляриками до них весь час тулиться, і вона з ними плаває. Купувати якихось інших не можу, тому що золота рибка всіх не поїсть, а заглотне. Ось така красуня. Так що загадуйте бажання, не обов'язково його здійснить. Ось, бачите, яка. Так, це соміки, це таракатум. Ось, як таракан з вусиками. Ось такий. Небагато було і ніони, і даніо. Але Цей акваріум у мене вже п'ятий рік. Мені синочок подарував на день народження. Мені все життя хотілося акваріум. І нарешті, нарешті здійснилась мрія. У мене з'явилось таке чудо. Це, це такий відпочинок, коли дивишся на них. Не знаю. Я відпочиваю, забуваю про все, коли на них дивишся. Ось, ось він, красень. От так, таракатум наш. Там он соміки. Так, тут ось, ось також соміки поховалися. Коридораси. Десь тут ще коридорос панда, але вони поховалися, вони дуже бояться. Отака. Без зелені, але з великою золотою рибкою. Ось така красуня в мене. Очутилась випадково. Отак. Ось така красунечка. Ну, я сподіваюсь, ви порелаксували разом зі мною. На сьогодні буду закінчувати. Це вони трішки скаламутили водичку. Вона шукає корм і дно чисте, і тому скаламутила воду так. На все добре. Підписуйтесь до мене, заходьте до мене на канал, дивіться мої відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. На все добре, миру вам, тиші, спокою. До побачення. До нових, сподіваюсь, зустрічей.